У п'ятому класі слабозорого відділення вихователем Василевською Дар'єю Артемівною було проведено відкрите заняття «Ми різні, ми рівні». Заняття супроводжувалось презентацією про шкільне життя, інтереси та захоплення учнів, яку підготувала вихователь класу Вербовецька Людмила Зіновівна. Пізнай самого себе. Саме ці слова Сократа визначають основну ідею заходу. Учні зібралися у тісному колі з метою зрозуміти, що кожна людина – особистість, єдина і неповторна, виховувати самоповагу, впевненість, тактовність, дружні почуття та доброту, розвивати пізнавальні інтереси. Готуючись до заняття, діти підготували розповіді про свої інтереси, захоплення, намалювали малюнки. Творче завдання «Чим схожі ми» допомогло дітям зрозуміти, що їх об'єднує, а чим вони різняться між собою. Під час заходу учні склали коло усмішок із смайликів у знак дружби, створили дерево гармонії, визначили, що потрібно для щасливого дитинства. Підсумовуючи заняття, було визначено три важливі думки, необхідні для істинного щастя. Перше. Я можу, хочу і досягну того, чого бажаю. Друге. Я нічого не боюсь. Третє. Я люблю всіх людей.